Я всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі нашого YouTube каналу. Ми сьогодні будемо презентувати вам ряд відео, які будуть мати відношення до єдиного питання – державотворення в Україні. Ми розкриємо всю сутність, що таке державотворення, і найголовніший момент, як має відбуватися в Україні, для того, щоб таке поняття, як державотворення, воно відбувалося. Бо на сьогоднішній час, якщо взяти весь цей період незалежності України, державотворення в Україні не відбувається. Ми пояснимо, чому так, чому воно не відбувається і що треба зробити для того, щоб воно відбувалося, як має бути для здійснення державотворення в Україні. Тому ми починаємо з вами обговорювати це важливе питання, як має бути. В першу чергу є таке поняття, як держава. І відповідно це поняття наголошено в Конституції України, зокрема в розділі першому, це загальні засади. А також є таке поняття, як державна влада в Україні. Також це поняття визначено в Конституції України в розділі першому. І саме найголовніше, що про державну владу сказано в статті 6 Конституції України. Я вам хочу прочитати статтю 6. Державна влада в Україні здійснюється на засадах її поділу на законодавчу, виконавчу та судову. Окремо є питання місцевого самоврядування. Це наголошено в статті 7 Конституції України. І саме стаття 7 наголошує, що місцеве самоврядування в Україні визнається та гарантується. І окремо є п'ята стаття про таке поняття, як джерело влади. Я хочу зараз зупинитися, бо цей момент є важливим для того, щоб ми рухались далі і розуміли, що таке стаття 5 Конституції України, як вона пов'язана з питанням державотворення. Ми зараз прочитаємо цю статтю. Народ здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади і органи місцевого самоврядування. Тобто мова йде про те, що народ є владою, і він здійснює цю владу. Це першочерговий момент. Окремо він здійснює цю владу через органи державної влади. Про що йдеться мова? Це ключовий момент. А відповідь є в статті 6, про яку ми казали з вами. Державна влада в Україні здійснюється. А хто її здійснює? Народ. Народ України здійснює державну владу. Яким чином? Він обирає окремо законодавчу гілку влади, окремо виконавчу гілку влади і окремо судову гілку влади. І таким чином вважається, що державна влада в Україні здійснюється, бо здійснює її народ, обираючи таким чином представників окремо виконавчої гілки, законодавчої та судової.
Наразі цього в Україні немає і не було. Розумієте, в чому питання? А також є питання про те, що народ здійснює владу через органи місцевого самоврядування, тобто обирає для себе місцевих представників влади. Оцей момент ми маємо зрозуміти стосовно здійснення влади безпосередньо і через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Бо немає цього, розумієте, шановні глядачі, немає. І на це ніхто, на жаль, не враховує. Незважаючи, які були президенти у нас, які були у нас законотворці, це питання вони не піднімають. Бо, кажучи про державотворення, ми маємо уявляти в своїй голові статтю 5, статтю 6, статтю 7 Конституції України і розуміти ці статті, про що вони наголошують. А потім вже можна розуміти саме поняття як державотворення в Україні. Бо це має відношення все, про що ми кажемо, до питання державотворення. І ми далі будемо з вами розглядати окремо кожну гілку влади. Що таке виконавча гілка влади? Як вона має здійснюватися? Законодавча гілка влади, судова гілка влади. Ми маємо зрозуміти зараз з вами статтю 5, статтю 6, статтю 7. Розкрити її сутність. І ми це кажемо, що народ України здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади, і органи місцевого самоврядування. Тобто, як ми наголосили, все це має відношення до питання державотворення в Україні. Ось, шановні глядачі, оцей ролик надасть нам поштовх для розуміння важливих питань. Тому я, шановні глядачі, на цьому завершую це відео. Ми в наступній частині будемо казати з вами про виконавчу гілку влади, що це таке, і як саме вона здійснюється, для того, щоб ми взагалі зрозуміли і осягнули питання державотворення в Україні, як воно має відбуватися на сьогоднішній час в Україні. Тому, шановні глядачі, надовго з вами не прощаюся, до наступних зустрічей. І в наступному відео ми з вами будемо обговорювати питання виконавчої гілки влади. Всім вам дякую, до наступних зустрічей.